Я порожнеча. Я повинна заповнити цю порожнечу по шматочках. Заповнити себе. Пірнаючи в безодню життя, я повинна сформувати цінності, обрати життєвий шлях, визначитися зі своїм світоглядом і зрозуміти, у що вірю. Людина розвивається і росте все життя, так само і з духовним пошуком. Свій внутрішній світ я також пізнаватиму протягом усього життя. Буде приходити щось нове, а щось, може, зникне. Щоб знайти себе, я порину в безодню своєї душі. Поки купаюсь у цій безодні, задаватимуся багатьма питаннями. Як я маю жити? Чого насправді хочу? Про що мрію? Ким хочу бути? Що я за людина? Навіщо взагалі живу? І як знайти відповіді на всі свої запитання? Я завжди шукатиму в собі, в інших людях, у книгах, у сяючих зірках на нічному небі. Де завгодно проситиму відповіді, але все поступово. Буду помилятися, спотикатися, знаходитиму, коли вже буде пізно, а чогось, можливо, так і не знайду. Але я ніколи не перестану шукати.